West Fight.
Що ж, сподіваємося, в Юри на лівій руці ця пов'язка — це не травма якась.
Допоміжна, скоріш, я думаю.
Так, я теж гадаю, що були більш різвіші його джеби і потужніші. Так, починають досить технічно, пристрілюються.
Так, розвідка, розвідка. Хоча вже пішов, пішов повний вперед Ігор.
Ой-ой-ой. Так. Да, Ігор, Ігор пішов з напором.
Юрій трошки пропускає, і це його заряджає, я бачу.
У. Так, Ігор теж пропускає, але бачимо, що Ігор вкладається в кожен удар.
Починається хитати. Починається заруба у нас на першому раунді.
Так, це дуже дика, дика заруба.
Хлопці, хлопці просто починають розривати цей канвас.
Чому Юра посміхається, провокуючи противника йти до нього наступ.
Чуємо шалену підтримку червоного кута.
Так. Бачимо.
Ручки опускає Юрій.
Бачимо, Ігор буде
Битись до останнього.
поки, поки що сьогодні він дуже взривний. Але поки що це ще перший раунд.
Заряжені хлопці.
Подивимося, як буде в другому раунді. Так.
Підказують Юрію, не зближайся.
Ой, гарний джеб, гарний джеб назустріч від Юрія. Хороший, акцентований. Бачимо невелику січку.
Вже трошечки є січка.
Так, так, це саме той джеб був назустріч.
Січка є у Ігоря.
Ой, ще один з підскоком був джеб хороший. Ой, гарні джеби заходять від Юри. Ой, гарно, гарно.
Спробував зав'язати свого суперника Ігор.
Так.
Не вийшло.
Так, бачимо, бачимо, від Ігоря теж були хороші удари, того, що у Юрія теж є почервоніння на обличчі.
Ох, Юрій який. Юрій такий крос видав.
Дуже заряджений перший раунд нашого поєдинку.
Ти бачив? Перший раунд взагалі, ну, це просто шок якийсь.
Юрій просто бачить голову, не дивиться більше нікуди.
Я гадаю, що ми навіть не зможемо нормально прокоментувати.
Що ж, це другий раунд розпочинається тільки, якщо я не помиляюся, знову ж таки.
Так.
Закрився Юрій, прийняв всі удари.
Так. Дійсно, бачимо, що Ігор у хорошій фізичній формі підійшов до цього поєдинку.
І Ігор напалм такий видає, напалм ударі.
Так, так. Я гадаю, Юрові потрібно витримувати цей початковий напал, а потім розбирати свого противника на дистанції.
На дистанції закидувати джеби, так як він то вміло робить.
Тому що... Так.
От зараз був гарний момент.
Так. О, назустріч. Ой, гарно!
Ой, який удар!
Так. Це був добре. Схитрив, схитрив. Ігор попер, гадаючи, що буде знову аперкот, але прилетів йому всустріч прямий.
Так, в'яжуть один одного.
Гарно. Юрові потрібно працювати, використовувати свої сильні сторони. Потрібно тримати на дистанції свого противника, не підпускати.
Так, він може, в принципі, міг би лівим джебом просто суперника завжди збивати, зупиняти його так.
Так. Але бачимо, він сам не проти порубатися.
Так, він такий рубака, ми це знаємо.
Харизматичний. І...
Ух, який розмін.
Та. Ха-ха.
Це просто щось неперевершене.
Так, да. Панчі залітають дуже потужні.
І йде у нас, і йде у нас зараз боротьба. Хто, хто голосніше перекричить? Юрій чи Ігор?
Так, дивимося, дивимося. Головне, щоб не було знову ситуації, як у поєдинку проти Боровського. Коли трішки в Юри просіла дихалка, і він уже оп, оп.
Ми бачимо, що він трошки підсідає. Підсідає. Але і Ігорю важко.
Так, так, так.
Хоч Ігор старається тримати темп.
Так. Ну, то, що більша м'язова маса, скоріше окисляється, забиваються руки.
Ух.
Будемо сподіватися на те, що Юра гарно все.
Останні десять секунд. Хлопці йдуть в рубку.
Ой, гарні дві двоєчки підряд комбінації.
Просто залітають такі, такі удари.
Так, гарно.
Це щось чимось. Я в шоці.
Ой-ой-ой, це було дуже.
Зараз у нас розпочинається третій раунд.
Просто так. Ігор зразу кожен раунд починає з потужних панчів.
Комбінацій.
Да. Ну і це призводить до певних, так, до певних шкод.
То плоді, плоди йому приноситься.
І гарно бачимо, Ігор робив і по корпусу. Так, поки що від Юри ми не бачимо якихось активних дій.
Юрій хоче зарядити цей аперкот, ти бачиш?
Так, і він його відпрацьовував, напевно, він хоче ним завершити цей поєдинок.
Хоче просто. Мені подобається, як він рухається ногами,
От, на мою думку, потрібно от, конкретно Ігоря ловити от на цих моментах. Е...
коли він провалюється.
Так, так, провалювати і зразу заходити або за аперкотом, або за оверхендом, або з прямим.
Зараз е, в мене таке враження, що зараз Юрій просто включить свій.
Ой, гарний аперкотик був.
Зараз Юрій включить свій вальяжний цей стиль такий легкий і почне просто розкидувати.
Назустріч.
Так, Юрій вже, хоча виснажений, але готовий до рубки.
Гарний аперкот. Бачимо, що Юрій заряджається на конкретні панчі. Ой-ой-ой, да, пропускає.
Пропускає. Ігор зажимає голову.
Клінч. Так, він його зажимає і трішки придушував. Це вже трішки, на мою думку, порушення правил, але у нас є рефері, в принципі, який краще бачить це все.
Ух.
Так.
Ігор хоче це закінчити вже, вже зараз.
Ну, бач, от дивися.
У Юрія так само вже кров.
Я би зробив вже попередження, в принципі, але
Трошечки розбитий ніс. Якщо я правильно бачу. Останні десять секунд поєдинку? Чи тридцять?
гарний. Так, от. Зараз будуть бійці показувати характер свій.
Все, кінець. Але, знову ж таки, бачимо повагу.
West Fight.
Так само думаю. Тож, починається.
Головне, щоб він їх почув, щоб знайшов в собі сили. Ну, в принципі, так само.
Ну, Ігор, я скажу, виглядає свіжіше.
Да, да.
Свіжіше виглядає.
Гарно виглядає у своєму поєдинку. Хороші фізичні кондиції, гарно двигається, гарно тримає удар.
Але Юрій наносить досить таки непогано, попадає.
Так, тут іде розмін.
Пішла рубка.
Незрозуміло з нашого ракурсу, то більше попадає.
Хочуть. То кого?
Да. Таке відчуття, що там, коли от розмажеш, ти такий удар іде, що все. Якщо попадає, то зразу нокаут.
Ось-ось і кінець. Ну, видно, що бійці хочуть закінчити достроково поєдинок. Кожен налаштований дуже серйозно.
Ух.
Бачимо такі з наступом аперкоти від Юри. Вкладає всю вагу.
Він в більшості... Ох, який хук просто шикарний.
Ой, гарний хук був. Да. Ну от йому потрібно більше користуватися своїми довгими руками і тримати свого противника, щоб він не зближався і не наносив свої сильні комбінаційні удари.
Юрій просто має стальну челюсть, я би сказав.
Ха-ха.
І він знає, що, можливо, навіть руки не треба підіймати.
Да, тримає удар гарно він, це дійсно. Неодноразово вже він цього, це доказував нам в рингу.
Так, ці хлопці на минулому турнірі дуже гарно себе показали. Показали сильні рубки. Хоча,
Ой, гарний лівий зайшов.
о, що Юрій на минулому турнірі, що Ігор програли свої бої.
Так. Ну, битва титанів.
Битва титанів.
Ну, це важливий бій. І для одного, і для другого, щоб вийти.
Ігор попадає, попадає, все частіше попадає. Побачимо, як це скажеться на Юрію.
West Fight. West Fight.
П'ятий раунд.
Так, п'ятий раунд.
Зараз ми побачимо вирішення.
Чесно, я думаю, що глядачі дуже задоволені тим, що для них зробили West Fight, Power Punch. Ай-яй-яй.
Які емоції просто.
Так.
Тримає в клінчі Юру і б'є його Ігор по корпусу.
Так. Ой, гарні. Ну, в принципі, тут, чесно кажучи, не знаю, по яким показникам будуть рахувати цей поєдинок, тому що як від Юри є хороші акцентовані удари і контроль центра рингу, так і від Ігоря випади різкі з комбінаційними.
Ох, Юрій дуже розма... розмахується. Дуже розмахується Юрій довго, і Ігор вспіває нирнути під руку, обійти удар.
Потрібно забрати всю волю в кулак і забрати кінцівку цього раунду Юрове.
Можливо, нас очікує нічия?
Можливо, можливо.
Теж, в принципі, досить справедливий буде результат. Ну, це вже близький бій, да.
Ну, дуже близький бій. Близький бій, хоч і Юрій видихнувся набагато більше. Вже з моменту третього раунду було відчутно, було видно, як йому вже важче і важче проводити комбінації. Але він попадає.
Е, да, да. При цьому все рівно викидує хороші акцентовані удари. Потужні. Так, можливо, одиночні якісь серії, але при цьому дуже хо- добре пробиває свого противника. І той, в принципі, відчуває.
Якби, якби він ще трошки використав хитрості, знаєш, тому що Ігор вже його читає, є таке відчуття.
Так, так, так. Ну, я би не сказав, що досить примітивно, але, в принципі, повторюється дуже часто.
Повторюється.
Його противник вже читає це і чекає його на зустріч. І пішли в рубку на кінцівку. Так, це то, <laughs> це те, чого хотіли всі бачити.
Просто викидають один одному. Викидають один одному.
Чесно, дуже, дуже хороший поєдинок.
West Fight. West Fight.
А в цьому поєдинку з рішенням суддів сорок вісім сорок сім, роздільним рішенням суддів перемагає боєць червоного кута.
West Fight.